На якому етапі в бізнесі ти почала задумуватись про делегування?
Ну, я почала задумуватись про це, коли у мене, по-перше, з'явилися гроші, а по-друге, коли я вже задовбалася все робити самостійно, тобто на моїх плечах було придумати ідеї для контенту, змонтувати, написати тексти до цього всього, сторітейли, переписки, уроки. Я записувала, монтувала уроки, і така, типу, я іноді згадую, думаю, як я це все робила. І потім вже я розумію, що все, я не вивожу. Мені потрібно вже брати людину. Я взяла там першу людину на допомогу собі на продажі, потім взяла собі проджекта в навчання, потім взяла ще куратора в навчання і таким чином себе порозвантажувала. Краще було б, якби я це зробила набагато раніше. І я розумію, що якщо там радити тим, хто починає щось робити, не тоді, коли вже жопа в милі і вже реально нема коли спати, і вже не вистачає цих 24 годин в дні, то краще до цього себе не доводити. Перша людина, хто заходить в бізнес, це директ-менеджер. Одразу там, типу, є продажі, все виходить, все класно, розумієш, що ти не втратиш грошей, додаєш собі в команду людину. І потім ще, і ще, і ще.
Але отак, коли людина розуміє, що вже треба, так не буває.
Зазвичай це відбувається, що все, вже реально вигорання, апатія, депресія, і тільки тоді вже хтось приходить в команду.
Да. До ручки.